Доброго дня, шановні підписчики. Ви на каналі FireBest. З вами Павло. Розглянемо сьогодні бюджетну піч з варильною поверхнею та духовою шафою від виробника болгарського Line Stove. Модель називається LS 140 CIF. Ось така мініатюрна піч, яка знадобиться на кухні дуже багато кому. І не тільки на кухні. Вона має номінальну потужність 5 кВт, обогріває біля 60-70 квадратів площі, має варильну поверхню, чавунну, монтований шибер, димар 120 діаметру. Ось такі ручки, щоб не нагрівалися. Духова шафа. В комплекті входить противень. Ось така камера згорання. Вся виложена шамотною цеглою. Знизу стоїть колосникова решітка чавунна. Ось тут зольник та регулятор притока воздуха у камеру згорання, і тим самим регулюється потужність. Давно хотіли вийти на якісь бюджетні хороші печі, так як з ринку пропали наші любимі Мілано. Ноль претензій до Мілано торми. Одна претензія тільки є, що їх зараз немає. Ми шукали альтернативу в таку саму цінову категорію і ось знайшли дуже хороший достойний варіант, який має навіть ряд переваг. Однією з цих переваг є духова шафа. Духова шафа. Акуратно зроблена піч. Ну, серед недоліків, які я можу до бюджетних печей можна багато чого говорити про недоліки, але якщо переваги Мілано, то там різна кольорова гама, тут тільки чорний колір. Але я не бачу в цьому ніякої проблеми. Більшість печей в чорному кольорі. Зато тут є дуже важливий атрибут – духова шафа. Обов'язково в найближчий час знімемо відео, як працює ця піч. Можливо, навіть з приготуванням якоїсь піци. Дуже стильні ручки, які не нагріваються, пружинки. Це дуже важливо. Дуже важливо. Ми їх обов'язково випробуємо. І я вам скажу, що ще перевагою є досить велика камера згорання. Досить велика. Тут спокійно, спокійно можна доволі крупні дрова топити. Ось фірмовий шилдинг.
Загалом мені піч сподобалась. Так як в основному ми працюємо із дорогим сегментом, то я вам скажу, що за цей грош, який вони коштують, вона на 101% себе оправдовує. Тобто я бачу якісні зварювальні шви, я бачу хорошу покраску, я не бачу викривлених дверцят, як буває на багатьох якихось там дешевих печах. Тобто, в принципі, цю цінову категорію я одобрюю цю піч. Станом на сьогоднішній день. З вами був Павло. На все добре. До побачення.